З вами Барбі Герл Марічка. Ви знаєте, чому дівчата обожнюють рожевий? Вчені кажуть, що первісні жінки збирали ягоди, а тому рожевий колір асоціюється в них з кольором стиглих плодів. Хлопці, все, що мені потрібно, щоб ви долучилися. Або взагалі за мене зробили всю роботу. А це, за версією британських вчених, улюблений колір чоловіків. Нібито він асоціюється з блакитним небом, гарною погодою і можливістю піти на полювання. Я теж прийшла сюди на полювання. Хочу вполювати собі гарного хлопця. Але з цим, як бачите, в мене поки що облом. Ну так, трохи криво пофарбувала. Але це не халтура, це крафтовий витвір мистецтва. В житті немає нічого ідеального. Проте завдяки компанії «Конструктант» я вполювала собі новий досвід. Я можу жити яскраво, робити все, що захочу. Хлопці, тисніть на посилання та скануйте Q R-код. І приєднуйтесь до мене. Вас тут так не вистачає.